Привіт всім, друзі, з Вінніпега. Сьогодні у нас сніжочок пішов знову, але вже трошки став. Це добре. Дороги знов, просто жах. Давайте перед переглядом відео поставте вподобаєчки, підпишіться, хто ж цього не зробив. І будемо зараз починати. Погнали! Про що ми сьогодні з вами поспілкуємося? Давайте поспілкуємося, дам відповідь на питання про школи. Там немає дуже багато про що розказувати, але все рівно є така цікава тема. От людина написала повідомлення. Дайте, будь ласка, відповідь, які школи в Канаді, що з, взагалі з цими, з рюкзаками, з книжками, як це все купляти, не купляти. Дивіться, в нашій школі, моя мала ходить в канадську школу, тому що тут є і українськомовні школи в деяких районах Вінніпега. Наша дитина ходить в школу, вона не платить ніякі, ми не платимо ніякі гроші не за книжки, не за зошити, взагалі нічого не купляємо. Їм додому нічого практично і не задають. Взагалі не задають, точніше сказати. І саме головне, то що ми тільки були заплатили двісті двадцять доларів за рік, те, що е, людина дивиться за ними на обіді, е, вони, коли у них ланч, це двісті двадцять доларів в рік. І там, що вони їздять на всякі поїздочки, вісімдесят доларів в рік. Я не знаю, можливо, в інших школах там чуть-чуть, можливо, сума буде відрізнятися, але плюс-мінус буде то саме. Що хочеться сказати, я вже в одному відео казав, що мені дуже сильно подобається в Канаді то, що е, ці автобуси, вони коли зупиняються е, і включають ці стоп-вогні, не дай Боже, чи ти будеш в протилежному рухі їхати, чи ззаді нього, і ти поїдеш і не станеш, е, буде величезний штраф, можуть навіть забрати права за це. Це дуже величезне нарушення. І мене це радує, тому що це дуже величезна безпека для дітей. І що мені в школах взагалі подобається тут в Канаді, їхня Оця така програма, що вони от, вони нічого додому не дають, хочеш вчися, хочеш не вчися. З однієї сторони це трохи погано, але з другої сторони дитину, якщо заставляти, вона все рівно не буде вчитися, вона буде це через силу робити, все рівно з цього нічого не вийде. Що мені саме більше подобається, це тоді, коли в школі, от, наприклад, моя дитина любить малювати, танцювати, вона там не любить там математику чи ще якийсь предмет. Не так, як і в Європі, не так, як в Україні заставляють, ти мусиш все знати, як мене колись в школі заставляли біологію, хімію, яку я ніколи не любив, яка мені ні в чим взагалі в житті не пригодилася поки що. І я вважаю, що це дуже неправильно заставляти. І якщо дитина щось хоче, щось вона, щось їй подобається, вони дають на це акцент і роблять з кожної дитини особистість. Також мені теж подобається, можливо, комусь не сподобається, вони йдуть гуляти пару раз на день. І в школі є така штука, там без різниці, яка погода, бридка, не бридка, погана, е, вони все рівно йдуть в школу, на вулицю гуляти. І це загартовує те, що, знаєте, я згадую свою школу, і ми, типу, як були ще в молодших класах, як нас там за нами дивилися, як нас, можна сказати, чуть не на руках носили, щоб ми там не простудилися чи ще щось. Але це, наоборот, погано, тому що до дорослого життя потрібно готуватися скорше. І коли дитина готується до дорослого життя швидше, їй буде потім легше в житті. Ем, школи дуже сильно борються проти расизму, щоб не було ніяких е, таких тем, тому що це багато така національна країна, тут багато національностей, і от в школах мені теж подобається, що вони з цим, що вони дуже великий акцент дають на те, що кожна людина – це особистість, і це дуже правильно сказати, що дитина моя дуже швидко в школі привикла. Моя дружина спочатку хотіла давати її в українськомовну школу, але я був категорично проти цього, тому що є така просто проблема в тому, що ну, для чого тоді взагалі в англійськомовній країні жити і ходити в українськомовну школу.
Ми, я знаю, чому моя дружина так хотіла, вона дуже сильно переживала, як ж дитина буде в школі, як вона взагалі буде розуміти. Ми ж їхали сюди, там англійська практично нульова. Але діти швидко схвачують, так їм на початку, на початку тяжко. Але не переживайте, давайте в англійськомовну школу і все буде добре. Не дивіться багато всяких дурних відео про якийсь там кримінал, бувають, розказують, що там наркотики, ще щось, ще щось. Воно всюди в світі є, і треба просто розуміти те, що трішки просто терпіння, трішки розуміння Канади, і ви зрозумієте цю країну, і зрозумієте, що так, вона вартує величезної уваги до себе, і вашій тут дитині безпечно буде. Повірте, тут буде безпечніше, ніж навіть в нашій Україні. Головне, щоб ви вибрали хорошу школу, хороший район, жили в хорошому районі і все. І все у вас вийде, друзі. І от я відповів, так, сьогодні записав таке коротке відео про школи, але я відповів, на, надіюсь, на ваше питання, шановна підписниця. Я дуже дякую всім, хто пише. Пишіть, на які теми знімати відео. Я буду це робити, намагатися виконувати ваші побажання. Ось так це виглядає. Я дуже всім дякую за перегляд цього відео. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Підписуйтеся, будь ласка, підтримуйте українськомовний контент. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось, можливо, і в Вінніпезі. Також, друзі, в мене є телеграм-чат, я залишу в описі під цим відео. Приєднуйтеся, задавайте питання, спілкуйтеся зі мною. Я готовий завжди до спілкування. Слава Україні!